Ні, я жива, я буду вічно жити. Постать Лесі Українки, геній тендітної незламності. Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач-Квітка, видатна українська письменниця, поетеса, драматургиня та громадська діячка, життя та творчість якої мають велике значення не лише для української, а й для світової літератури. Леся Українка належала до відомої української родини Косачів. Її батько Петро Антонович був відомим письменником і громадським діячем, а мати Ольга Косач також була письменницею. Це сімейне середовище сприяло формуванню її літературних схильностей і високих моральних цінностей. Лесю та брата Михайла називали спільним іменем Мишелосіє через нерозлучність. Проте сина мати ставила вище за Лесю. Її довго вважала малорозвиненою і не любила її вдачу. Уже малою вона вміла все. Писати навчилася в чотири роки, у дев'ять склала перший вірш, а в дев'ятнадцять презентувала для молодших сестер цілий підручник з історії Сходу. Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Леся Українка отримала ґрунтовну домашню освіту під керівництвом мами Олени Пчілки, а також займалася самоосвітою. Отримувала уроки від вчителів художньої школи Миколи Мурашка. Уроки гри на фортепіано їй давала дружина Лисенка О'Коннор.
У своїй молодості Леся Українка вивчала класичні твори світової літератури та відомих філософів, що вплинуло на її погляди та творчість. Леся Українка була великою любителькою природи, часто проводила час на природі, що відображалося у її поезіях та прозових творах. З тисяча вісімсот сімдесят восьмого року Косачі проживали неподалік від замку Любартів. З тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року село Колодяжне стало постійним місцем проживання сім'ї Косачів. тисяча вісімсот вісімдесятого року Леся дуже простудилася, що стало причиною її тридцятирічної боротьби з хворобою. тисяча вісімсот вісімдесят третього, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого Леся перенесла дві операції, що мали допомогти подолати туберкульоз. Але хвороба вразила легені, нирки. Через хворобу довелося відмовитися від гри на фортепіано. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. Творчість Лесі Українки займає гідне місце в українській та світовій літературі. Вона прославилася своєю поезією, драмами, прозою та публіцистикою. Тематика та ідеї, які вона висвітлювала в своїх творах, були вкрай актуальними не лише для українського суспільства свого часу, але й для багатьох інших націй і культур. Від часів Шевченкового заповіту Україна не чула такого гарячого поетичного слова, як з уст цієї слабосилої, хворої дівчини. Іван Франко.
Перекладацька робота Лесі Українки, Генріх Гейне, Книга пісень, поема Атта Троль, драма Гауптмана «Ткачі», Віктора Гюго «Лагідні поети, співайте», Сірома, поезії давнього Єгипту, індійські обрядові гімни із збірки Рігведи, уривки з Одіссеї Гомера, твори Данте, Шекспіра, Байрона. Побувавши тисяча вісімсот дев'яносто першого року на Галичині, а потім на Буковині, Леся Українка познайомилася із багатьма визначними постатями того часу: Іваном Франком, Михайлом Павликом, Ольгою Кобилянською, Василем Стефаником, Наталією Кобринською та Осипом Маковеєм. Через туберкульоз Леся Українка мусила покинути рідну землю, адже тут був холодний клімат, тому їй треба було оселитися на півдні. Літом жила на Кавказі, в Кутаїсі, Телаві, де жив Клементій Квітка. Взимку виїжджала в Єгипет. У цей період з'являються основні твори письменниці «В катакомбах», «Бояриня», «Оргія», драми «Руфін і Прісцилла», «Камілова пісня». Першим коханням Лесі Українки був Максим Славінський. «Милий мій, ти для мене зруйнований храм». На курорті стався платонічний роман з Нестором Гамбарашвілі. «Не дорікати, слово я дала». Трагічним було кохання до Сергія Мержинського. Все, все покинути, до тебе полинуть. А справжнім другом, соратником та чоловіком Лесі Українки був Клементій Квітка.
двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Леся Українка востаннє відвідала Київ. На її честь було організовано урочисту зустріч та проведено вечір-концерт, на якому виступала і сама Леся. У середині травня вона виїхала до Кутаїсі, а першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року життя письменниці обірвалося у місті Сурамі. У своїй прозі, зокрема у драмі феєрії «Лісова пісня», Леся Українка висловлювала революційні ідеї та підтримувала боротьбу за соціальну справедливість. Це було досить нетипово для жінки та письменниці її часу. Творчість Лесі Українки часто пронизана історичними мотивами та образами. Вона досліджувала історію України, відтворюючи її у своїх поезіях, драмах та прозових творах. Наприклад, її драма «Бояриня» розкриває історичний період, події періоду Козацької Речі Посполитої. У загальносвітовому контексті творчості Лесі Українки відображаються загальнолюдські цінності та ідеали, такі як свобода, справедливість, рівність та любов до рідної землі. Її поезія та проза залишаються актуальними й інтригуючими для читачів у всьому світі завдяки їхній глибині, емоційній зарядженості та універсальності почуттів, які вони викликають. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році, перебуваючи на смертному одрі, Леся Українка написала «Заповіт», один з її найвідоміших поетичних творів, в якому закликала українців не забувати свої ідеали та боротьбу за свободу.